Сльози сотень львів'ян так проводять в останню путь Юрія Вербицького, який загинув під час протесту у Києві.
Світлої пам'яті Юрій.
Кілька тисяч небайдужих львів'ян прийшли попрощатись з Юрієм Вербицьким. Біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці сліз не стримують навіть чоловіки.
Це його кров, а це моє жало. З його родиною, друзями, з усіма українцями.
І подивитися на цю людину, інтелігент, як може бути совість у тої бандитської влади? Я не можу витримати. Ви представляєте, яке горе.
Мені за свій вік прийшлось багато ховати наших альпіністів, які гинули в горах. Це була трагедія. Ну, трагедія для сімей, для всього. А от, на жаль, зараз то є трагедія не тільки для родини, там, нас, альпіністів, це для всього народу.
У нього був міцний характер, він був дуже надійний. Я завжди таких альпіністів своїм студентам в приклад ставлю. Ми зараз дуже сумуємо, що такі люди відходять від нас.
Мученик, який помер від тортур, так посмертно хрестила Юрія Вербицького громада міста.
Знаю як героя України, який загинув за нашу неньку і який мужньо боровся з тою підлотою, яка нас оточує.
Я горжусь, що він жив разом з нами в нашому місті, поїхав захищати нас всіх і віддав своє життя, на жаль, але вічна йому пам'ять.
Юрій Вербицький помер на 52-му році життя. Поховали його на Личаківському цвинтарі. Христина Величанська, Адріан Мартинюк, Львів ТБ.